Вінницька область готується до потенційних погодинних відключень електроенергії. Так, з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року по перше квітня дві тисячі двадцять шостого року на території області діятимуть нові графіки погодинного відключення електроенергії. Варто підкреслити, ці графіки не означають автоматичного чи щоденного застосування відключень. Вони вводяться лише у разі розпоряджень від Укренерго. Незаконні кіоски, павільйони та зупинки демонтують у Вінниці. У місті прибирають тимчасові споруди без дозволів або з порушенням правил. Серед них взуттєві майстерні на Янгеля і Замостянській, торговий комплекс на Юності та павільйон на Магістратській. Міська влада пояснює, це робиться для безпеки, зручності та охайності міста. Якщо власники самі не приберуть споруди, їх відключать від мереж і знесуть примусово. У Вінниці один із найнижчих тарифів на опалення в Україні. Зараз ціна складає одна тисяча триста чотирнадцять гривень вісім копійок за один гігакалорію. Для порівняння, найдорожче тепло у Кропивницькому – дві тисячі п'ять гривень шість копійок, а найдешевше у Черкасах та Чернівцях – одна тисяча сто тридцять гривень двадцять одна копійка. Вихованці Вінницької М Д Ю Ш номер п'ять виступили на чемпіонаті Європи з сумо. Юні спортсмени здобули одне золото, одне срібло та три бронзи. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.